Оголити військових, аби прикрити небо, чого тільки не вигадають наші волонтери. Всім привіт, друзі! Це канал Неймовірні_UA. Мене звуть Олена Щербак і сьогодні знову про людей, що надихають і рухають нас до перемоги. Від вас підписка, вподобайка, ну а ми погнали. Ярославо, привіт!
Привіт!
Що це у тебе в руках?
Це космос, вогонь і допомога в одному флаконі.
Розкажеш?
Звісно.
Погнали.
Ходи.
Ти почала волонтерити з початку повномасштабного вторгнення.
Війна в моїй голові і взагалі в моїй країні розпочалася в 2014 році. Відповідно, точкові історії волонтерські, вони почалися ще тоді. А з повномасштабного вторгнення все просто набуло якихось колосальних масштабів, що люди мають бути включені і мають допомагати.
Але на цьому ти не зупинилася. Зараз в руках ти тримаєш свій власний календар.
Кожен проект, він вимагає якогось креативного підходу, який би допоміг збирати гроші або закривати потреби військових, тому що вони нас закривають зараз на різних фронтах. Відповідно, з'явилася ідея зробити календар. По-перше, це максимально естетично. По-друге, це Збройні сили України, взагалі наша армія – це щось фантастичне, це люди, перед якими я, просто я їм завжди буду вдячна, і слів взагалі мало для того, щоб їм подякувати. У нас хвилинна готовність до старту фотосесії, з якої має вийти щось фантастичне.
І я скажу, повільно знімай. І знімай.
Не кривись, не кривись, не кривись.
Ні, він гарно кривиться, до речі.
Я стараюсь.
А чому оголені?
Тому що ЗСУ – це секс. ЗСУ – це секс і чого ні?
Історія з календарями з оголеними чоловіками, в принципі, не нова. Там в Австралії, да, щороку виходить календар з оголеними пожежниками. І якось я Ярославі про це сказала, що було б класно зробити з оголеними військовими. А на що Ярослава вже сказала просто: давай зробимо. І через тиждень, мабуть, вже була заброньована студія, і ми почали це робити. Там всі знають, що ЗСУ найкращі, найсексуальніші хлопці. І хотілося це і показати так якось більш творчо, ну і таким чином зібрати для них грошей.
Інтимність зараз більша не в оголеному насправді тілі, інтимність зараз більша в очах, які приїжджають з фронту і дивляться на тебе, і тобі готові розділити, щось розказати, поділитися тим, що вони бачили там. Оце інтимність. Це вже зараз не інтимність, це класна, офігенна картинка з крутими людьми, які ми хочемо монетизувати.
Коли ви це задумували, чи знали ви, на що конкретно підуть зібрані гроші з цього календаря?
В них є певна специфіка, це зенітно-ракетний взвод, і їм потрібна зброя, якою вони будуть збивати дрони. Це дорога штука, це антидронова рушниця.
Скільки вона коштує?
Вона коштує 600 тисяч гривень.
Одна рушниця.
Одна. Нам треба три, тому що взвод складається з трьох відділень, на одне відділення одна одиниця. І все, ми вирішили, окей, спробуємо. Це колосальна для мене сума. Ну, тобто 1,5 мільйона, 1 800 000 – це для мене колосальна сума, і було, чесно кажучи, страшно, але зараз не час для страху, зараз час для сміливості, бо тільки сміливих любить цей світ. І ми вирішили, ну, гори сарай, гори і хата. Півтора так півтора. Само собою, що є такий мінімальний типу, блін, на календарі в нас вже там Друга декада, третя декада січня, може, не буде актуальна. І коли вона записувала, скільки буде актуально? Як скільки? Увесь рік! Тут всі місяці, люди! Ви можете собі вибирати взагалі один місяць, і він у вас буде нехай весь рік. Ну, тобто, один місяць висить весь рік. У мене, наприклад, мами, то вона каже, у мене завжди буде вересень. Є дівчата, які кажуть, серпень – місяць мого року. Є люди, які кажуть, січень, в принципі, я ніколи не любила зиму, але цього року січень просто супер.
Так прям хорошо. Продовжуй, я в динаміці фоткаю. Да, отак. Половину. О, огонь.
Говорят огонь, я хочу посмотреть почему.
Чуть-чуть розслабся.
После этого хочется сказать фразу «мир не будет прежним».
Як підбирала військових?
Я вважаю, що кожен військовий в нашій країні зараз вартує того, аби бути в календарі. І я скористалася службовим своїм становищем. У мене чоловік командир взводу. І я йому телефоную, кажу, слухай, коханий, тут така справа. Поговори з хлопцем, можливо, ми от відзнімемо календар голий. І він каже, окей, я поговорю. А чоловік мене дуже підтримує всі мої ідеї.
Можна запитання? Твій чоловік є у цьому календарі?
Звісно. Розумієш, як справжній командир, він вересень, улюблений зять.
Він вересень. Мамин.
В результаті, знаєш, це як справжній командир. Командир, по-перше, має йти завжди вперед, разом з тим, типу, якщо хлопці твої беруть участь, ти не маєш права не брати участь. І все, і ми поговорили з ним, і я кажу, слухай, все, через тиждень ми бронюємо студію, організовуй мені їх на таку-то, таку-то годину, типу, будемо якось пробувати їх висмикнути взагалі з місця роботи. І все, і понеслось.
Як відбувалися зйомки? Чи соромилися хлопці?
Знаєш, мені здавалося, що, знаєш, це не хочу, дайте ще. Тобто не хочу, дайте ще, я так, я ні, я не буду роздягатись.
Хтось соромився, там, хтось там не хотів роздягатись. Там, моє улюблене це було. Я думала, що в чоловіків такого немає, хвилинка сексизму, там, що в мене бока, в мене те, а мене з цього ракурсу не фоткайте.
Ні, ні.
Я сказал, что я не буду раздеваться.
А чо ти?
Давай быстрее РПСки.
Так ти натяни її.
Да нет.
Я буду брати ось погрудно. Може, ти знімеш футболку, я на тебе подивлюсь.
Давай попробуємо. Давай попробуємо.
Фотограф.
Ми сфоткаємо.
Ми їх трошечки розігріли, і вони нормально роздягнулися. І при тому, що самі хлопці теж розуміли, що це не просто так, це не заради розваги, а заради того, щоб щось отримати з озброєння. Тому вони розкачували одне одного.
Ты сделал шугаринг?
Да.
И как?
Але воно трошки не посипало, блядь.
Да.
Покажи.
Трошки.
Я за фотошопом не переживаю.
А ну, уточка, покажи мне свои сисечки.
Диви, синяки, синяки на спині.
Банки. Ну ты хлыст.
Ну ти рис, блядь.
Навіть душ не приймав. Я чую.
Зірви.
До цього ти взагалі оголених чоловіків знімала? Ну, фотографувала?
Знімала, але це зазвичай там були, скажімо так, знайомі, добре знайомі мені чоловіки.
Чи є різниця між цивільними та і військовими?
Хороше питання, мабуть, є. Коли це військовий чоловік у формі, і ти знаєш, що він там наразі захищає нашу країну, він якось виглядає вже одразу в твоїх очах трішечки гарячіше. Знаєте, у мене в Тіктоці купа жіночок пропонували мені заплатити за те, щоб побути в мене асистенткою.
Просто, блядь. Вот так вот.
Ярослава ще багато жартувала про те, що мою реакцію на деякі фото треба окремо знімати, бо там бувало якийсь класний кадр, я така, о боже, ніхуя собі, о господи, як так вийшло. І я їм там деякі кадри, якісь найвдаліші, на мою думку, показувала, і я прям бачила, як змінюється лице, от, зраду Боже, це я.
Коли концентрація на знімальному майданчику такої кількості військових топлес, ну тобто,
Так, налаштувалася.
угу.
Вдихнула, видихнула. Йо-майо. Ого! Боже, який красивий березень. Боже, а травень. Ти не пробивала, вони одружені, ні?
Я поки промовчу, нехай ця інформація залишиться поки між нами.
Давай дійдемо вересень. Вересень.
Ніколи не любила осінь, але тут гріх не полюбити, та.
А тут гріх не полюбити. Чому саме вересень?
Тому що мій чоловік народився у вересні, і в нього така була малесенька можливість скористатися тим, що ми одружені. Дуже сильно попросив, можна я буду вереснем? Я кажу, ну, гаразд.
Тепер я розумію, чому твоїй мамі так подобається вересень.
Тому що мама молилася.
Щоб в тебе з'явився чоловік. Привіт.
Щоб зять був класний.
Привіт, привіт.
Привіт.
Я Даня.
Олена?
Я якраз за ще одним твоїм календариком, тому що я вважаю, що зараз, на 23-й рік це найкращий подаруночок, який просто можна зробити кому завгодно. Тому я прийшов за добавочкою.
Всі наші захисники найкращі.
Клас.
Це, знаєш, наступний календар, і в мене буде зовсім інша підбірка людей, і ти вже записаний.
Ого.
Можемо.
Наклянчив, наклянчив. Клас.
Забирай тоді.
Скільки коштує один такий календар?
Перегорни вже того мого чоловіка, він же мені надоїв. Ну, серйозно.
Як надоїв?
Ну, так.
А мені подобається.
Це не вирізай, да, це не вирізай.
Ні, ну ти просто інших багато. Я не хочу бути упереджена.
Добре, мені дуже сподобався березень і грудень. Повернуся я до березня.
Давай на березні.
Давай на березень.
Давай. Женечка, тренер, наш котик прям теж. Ні, ну послухайте, ну не передавати куті меду, як то кажуть.
Березень. Ух.
От.
Ой, ну прям дуже хороший. Подивись на ці очі.
Вартість одного календаря 1000 гривень, і всі отримані виручені кошти йдуть на потреби Збройних сил України.
100%.
100%.
Друзі, ви зобов'язані придбати ось такий календар. І допоможете, і краса буде в домі.
Надіємося, чоловіки ваші не виженуть з хати.
Дуже-дуже багато жінок коментували з розряду «О Боже, мене чоловік з дому вижене, якщо я таке в хату принесу». Таким я казала, купіть і повісьте на роботі.
Але не було такого хейту, як з п'ятим каналом.
Взагалі ні. Ні від кого. Ну, типу, календар зайшов і тим, хто хейтив календар п'ятого каналу, і тим, хто захищав його, або не зайшов, ну, але принаймні не викликав аж такого прям бурного спротиву.
І погляд в вікно зараз. Угу.
А самі хлопці, вони вже бачили результат? Яка була їхня реакція?
Справа в тому, що з хлопцями я ще бачилася на фотосесії, яка була на початку жовтня, і я їм передавала один календар в їхню точку, і мені скидали відоси. І насправді видно, що вони такі, ну їм дуже подобається, але ми ж серйозні, брутальні ЗСУ, ми ж ніколи, ні-ні, ми ж емоцію не проявимо. Але вони одне одного там типу підколювали, і відоси мені присилали, і це було дуже мі-мі-мі.
Видно було, що їм сподобалось.
Раз, два, три. За Вадик.
Вадик.
І це шейм, Вадик.
О,
кто-то со своей пришел.
Вот это...
А покажи, покажи, що там
Це я розумію. Да?
Еліта.
Красота, да? Що це за красавчик?
Стас, ну подивись туди, куди ти дивишся?
Дивись, який красавчик.
Сука. Цьомнеш?
Командира відділення.
Цьомні в щочку. Хорош.
Скільки грошей вже вдалося зібрати завдяки цьому календарю?
В нас наразі є картка, на яку ми збираємо конкретно за оплату календарів, людей, які купують. І є також ще банка. І наразі зараз є в сумі там 150 тисяч, але я думаю, що, як на мене, це мала сума. Мало тому, що ми зараз в нього не сильно вкладаємо для того, щоб його розганяти, тому що зараз дуже багато різних таких подій, і коли ми виходимо під всі трагічні події, а й не календар з голими військовими, це як мінімум неетично, тупо, тому от трошечки ми стопнулися. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми це відновимо. Посилання, де придбати календарі, під цим відео.
Обов'язково замовляйте. І баночка для донатів. Донатьте. Я би собі такий точно би повісила у себе вдома.
Я тобі подарую, але крім цього, я хочу подарувати твоїм підписникам календар. Ти вже визначиш, <laughs> як ти обереш, там, не знаю, яким методом ти будеш обирати людину, переможця, але я дуже хочу за те, що ви дивитеся на Оленку, за те, що ви підтримуєте, я переконана, Збройні Сили України і взагалі глобально всю нашу армію. Я хочу, щоб у вас на стіні це було.
Друзі, а умови будуть дуже прості. Зайдіть на наш канал, підпишіться обов'язково, додивіться це відео до кінця і залиште коментар. Якщо він назбирає найбільше вподобайок, то він поїде до вас.
Дякую тобі, дякую за твою роботу, ти крута! Дякую, що з нами. Бережіть себе, донатьте Ярославі на календар, донатьте ЗСУ. Любіть себе, любіть Україну і до наступного випуску. А, і не забудьте вподобайки, підписатися і залишити коментар. І, можливо, ви задонатите, якщо вам подобається те, що ми робимо. Дякую, до наступного випуску.
Підписуйтеся на Олену, там така харизма, що просто
Пре. Ну не так пре, як в твоїх календарях.
випирає.